Насамперед я хочу наголосити на тому, що на сьогоднішній день всі політичні сили, які є в Україні, вони не проти того, щоб реформа медицини проходила по європейському шляху. Тобто зараз що ми питаємося зробити? Ми адаптуємо нашу систему надання медичної допомоги до європейських стандартів, до схеми, яка існує в Європі. Тобто ми не видумуємо нічого там нового, якогось невідомого на планеті. Це рекомендації Всемірної організації охорони здоров'я, тобто відпрацьована схема в багатьох країнах світу, яка дає результат позитивний і яка є найбільш збалансованою щодо витрат і віддачі від проводимих реформ. І на сьогоднішній день то, що має відбутися в місті у нас, ця реформа, вона ні в якому разі не погіршить надання медичної допомоги ні дітям, ні дорослим, ні будь-яким іншим категоріям, там, вагітним і таке інше. Тобто, що ми робимо? Ми зараз тільки розмежовуємо первинний і вторинний рівень надання медичної допомоги. Первинний рівень – це терапевти, педіатри і сімейні лікарі. Ось вони відмежовуються від інших рівнів надання медичної допомоги і вони залишаться в місті. Вся інша, всі інші вузькі фахівці і таке інше, вони відходять на другий рівень і будуть фінансуватися з обласного бюджету. Всі лікарі наші, педіатри, сімейні, терапевти, вони будуть працювати, як працювали раніше, в тих самих будівлях, в тих самих кабінетах, в яких вони звикли працювати, в яких їх звикли бачити наші пацієнти. Тобто ніхто нікуди не переїжджає, там, не, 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 не переноситься, тобто всі залишаються на своїх місцях. І пацієнти і першого січня, і другого, і в інші дні знайдуть їх в тих кабінетах, в які вони е, звикли ходити на прийом до лікарів. Тобто відбувається насамперед на сьогодні тільки структурна змі-, структурні зміни, тобто схема підпорядкування. Змінюються головні лікарі, змінюється адміністрація. Тільки оце звено, оця ланка, вона, так би мовити, на сьогоднішній день зміниться. Но для наших пацієнтів це не буде мати зовсім ніяких наслідків, ніяких незручностей.
Тобто для, для пацієнтів, пацієнти навіть не відчують якихось оцих от, не відчують на себе негативного впливу цих структурних змін. Жоден лікар не буде скорочений, жодна медична сестра не буде скорочена, всі, всі будуть працювати в повному об'ємі і ті ж самі люди, які працювали. Колективи про це знають. Ну,
Головна проблема, яку озвучують ті, хто проти медичної реформи, це те, що дорослі будуть стояти в одній черзі до лікаря разом з дітьми. Як ви бачите це питання особисто?
я вам скажу тільки одну річ, ну, дві, мабуть, дві. По-перше, ми з вами дорослі люди. Ну, діти ж не приходять в поліклініку самі зараз. Їх все одно приводять батьки, дідусі, бабусі, там, не знаю, хрещені, тітки, кому там довірять ребенка, той і приводить його до закладу. Тобто і зараз всі коридори в нашому закладі, вони, ну, мають змішаний характер наших пацієнтів. Тобто і діти, і бабусі, і матусі, всі є. І, і не всі з них е, цілком здорові. Буває, що і той, хто приводить дитину до поліклініки, теж там хворіє на щось. І, і в даному.
Але ж є такі дуже серйозні захворювання, як туберкульоз, наприклад, і
І немовля буде поруч з ним.
Ну, ну, ну
Це ж
немовля.
вибачте, туберкульоз у нас, е, допомога хворим на туберкульоз надається спеціалізованим закладам, обласним протитуберкульозним диспансерам.
неприпустимо.
Всі такі хворі ходять насамперед туди, вони не відвідують поліклініки, вони сюди не приходять. І я вам більше скажу, а якщо відбуваються випадки захворюваності е, працівників, на, на, припустимо, там в школах чи в інших закладах, хворіють же, ми ж всі, так скажемо, групи ризику.
Ну, от в мене немовля. Я ходжу з ним четвер, дитячий день, в поліклініку. А те, тепер я, ну і там ну, черги і поза чергою пропускають.
Так.
А зараз я буду стояти чергу, чекати, поки всіх бабусь буду доглядати.
Ні. Четвер, як день, день дитини до року, залишається у нас.
Залишається.
Вівторок, як день школяра, залишається. Тобто ми, знову підкреслюю, ми нічого не змінюємо в системі надання медичної допомоги.
Тобто всі, всі дні, от в четвер, дорослій людині не можна прийти у поліклініку і там до, до свого.
Нічого. Да, в нашу поліклініку так і будуть ходити тільки діти. Дорослі будуть ходити там, в дорослі поліклініки, там, де вони обслуговують. Ніхто завтра, припустимо, завтра ніхто із дорослих у нас надання медичної допомоги не отримує. Він буде, він буде отримувати її у дорослих поліклініках.
А коли? Ну, коли кінцево вже?
А коли це станеться?
Коли це станеться по часу?
Що станеться?
Ну, зведення, зведення дорослих і дітей до купи.
От коли всі разом будуть.
У нас є так званий адаптаційний період до дві тисячі двадцятого року, коли е, шляхом е, природних змін, да, е, Терапе- Терапевти у нас будуть замінені на сімейних лікарів до дві тисячі двадцятого року. До цього року і ми з вами е, маємо час на те, щоб змінити своє відношення насамперед до реформи, до цієї, яка проводиться. Проблема в чому? В тому ми зараз і ми маємо таку медичну допомогу, яка є у нас, так? І ми боїмося насамперед, а що буде потім? Не тому, що потім буде гірше, да? А тому, що ми не знаємо, що буде потім. Ну, пересічних громадян, я маю на увазі. Так, і думка така, хай залишається все як є, аби нічого нового в нашому житті не відбувалося. Розумієте? Тобто будь-яка реформа, яка проводиться в світі, вона завжди визиває якийсь негатив, не тому, що вона погана, тому що вона невідома насамперед.
Зрозуміло. А що буде з вашим обладнанням? Адже у вас обладнання налаштоване на лікування вузькими спеціалістами дітей, а зараз не буде у вас тут. Куди це обладнання дінеться?
Вузькі спеціалісти залишаються в цих самих будівлях, тільки їх підпорядкування буде першій лікарні. Фахівці, як працювали, вони знаходяться в тих же кабінетах і працюють на тому же обладнанні. Розумієте? Тобто ніхто не буде
Добре, а у кого на балансі буде це обладнання?
у першої лікарні.
А вона буде обласної ради.
Тобто ви будете передавати це обладнання їй, а знаходиться воно буде у вас.
На, на умовах договору оренди, так, так само, да. На умовах, на умовах договору оренди. Обладнання тільки перейде з, з одного балансу на інший. Ну воно ж залишиться в місті, буде обслуговувати те ж саме населення.
Зрозуміло. Зрозуміло. І останнє, мабуть, питання до вас. Як ви особисто,
А, вибачте, і ще я хочу сказати, і у нас на, на сьогоднішній день вже працює, давно працює, декілька років, ну майже прообрази сімейних амбулаторій. Це наша, наша філія на Масані і наша філія на Подусівці. Тобто і там, і там надається змішана допомога, тобто і дорослому населенню, і дитячому населенню. І досі ніяких скарг на рівень надання медичної допомоги у нас не було. Не було.
ваше особисте ставлення до цієї медичної реформи, буквально двома реченнями.
Цілком підтримую. Так далі надавати медичну допомогу, знаходитися в тих умовах, в яких ми є, не можна. Ця реформа давно назріла. Слава Богу, що вона настає.
Спасибі.
Дякую.
Вибачте, може там з акцентом сьогодні.